Я і не тільки я, мільйони громадян в нашій країні, а я знаю, що нас мільйони, ми ставимось до питання володіння зброєю в цілому як до частини своїх конституційних республіканських прав. Я поясню чому. Тому що згідно, там, скажімо, п'ятої статті Конституції, носієм суверенітету і єдиним джерелом влади в Україні є народ. Особисто я і не тільки ще мільйони громадян в цій країні вважаю, що не вистачає одного слова – озброєний народ. Тому що саме озброєний народ зупиняв все в чотирнадцятому році, в двадцять другому році, коли довелося нам взяти зброю в руки. Тобто це був озброєний народ. Тобто той народ, який сприймає цю країну як свою власність, де він вважає, що ця країна належить їм. І от, знаєте, от такий підхід не дуже подобається людям, які е, тимчасово отримують владні повноваження. В них же все добре насправді. В них є охорона, в них є нагородні пістолети. Всі майже депутати Верховної Ради мають нагородні пістолети. І у нас з'явився такий, знаєте, неофеодальний устрій, в якому нібито ми, згідно Конституції, всі рівні, а по факту люди поділяються на тих, хто не має зброї, і озброєних феодалів. От це так воно насправді є, якщо називати речі своїми іменами.